Всім привіт! Сьогодні я вже збирався знімати дешеві амортизатори, але трошки плани помінялись. Значить, з чого почну? Ну, сьогодні в огляді будуть те, що я вчора не зробив, задні амортизатори від General Motors, а також CTR газмасло і переднє, і заднє, і Shin Kum. Так само газмасло і переднє, і заднє. Значить, з чого будемо починати? Знов таки з того, що я вчора прогавив. Тобто амортизатор задній для Ланос GM. Він так само підходить і на Нексію, і на Сенс. Так, де він тут? Ага, він запечатаний. Значить, нехитрий фокус. Який він має вигляд. Ну, тут перше, що бачимо перше? Знов таки задні у GM. Задні амортизатори, такі як всі решта, вже укомплектовані сайлентблоком. До речі, тут сайлентблок має купу позначок всяких різних. Трошки ближче на камеру, щоб його було видно. Далі. На самій колбі тут теж куча всяких позначок. Артикул, каталожний номер. І щось тут ще написано по-корейськи, зрозуміло, що я цього не розумію. Так, казав чи ні? GM-овські амортизатори так само, хоч передні, хоч задні, більш нічим не комплектуються. Тобто, що ми бачимо? Резинок оцих верхніх немає. Тобто, якщо замовляються амортизатори General Motors, то обов'язково, ну, при необхідності, звісно, верхні резинки доведеться купувати окремо. По жорсткості. По жорсткості, ну, передні, наскільки я пам'ятаю, були досить, досить жорсткі. До речі, задні таким не буде. Задній амортизатор, ну, такий звичайний середньої жорсткості. Тобто зроблений для того, щоб пасажири ззаду, ті, що сидять на задньому сидінні, почували себе досить комфортно. Так само, як і попереднє, можу сказати, тільки що якість тут надзвичайно висока, але з усіх масляних амортизаторів ці будуть самі найдорожчі. Тобто, щоб ви розуміли, що якщо маєте можливість фінансову придбати якісні задні амортизатори масляні, то краще вибирати GM.
На жаль, правда, що тут треба додати, що вони не завжди бувають. Ну, хочу ось окремо ще показати маркировку. Ну і коробка так само, як на передніх. Ніяка. Не вважають вони за потрібне робити упаковку, щоб воно було гарно продавалось. Вони основне роблять продукцію на конвейер. Для порівняння амортизатори CTR, ось коробочки, ну просто цяця. Ну, якраз користуючись тим, що вже розмова пішла про CTR, надалі буде в огляді будуть амортизатори саме фірми CTR. CTR – це корейська фірма, на сайті якої колись давно було написано, що ніколи не буде перенесено виробництво до Китаю чи якоїсь іншої країни. От, будуть завжди використовувати тільки власне виробництво. Так, значить, що у нас є в наявності? Ну, і передні, і задні, обидва варіанти газмасла. Тобто вони газонаповнені. Ну, так само, як це було, я показував перед цим амортизатори Sachs. Так, що тут по CTR пишуть? Етикетка має в кадрі нормально читатися. Made in Korea. Все тут є. Ну, а тепер конкретніше про кожний. Передній. Тут, звичайно, на кожному амортизаторі ось вибито CTR, Made in Korea, все таке інше. Тут артикул їхній. Розміри їх стандартні. Що зразу кидається в око? Сальник. Знов таки, не знаю, як це воно, наскільки добре в кадрі це видно. Але сальник абсолютно сухий. Амортизатори деякий час лежали в складі. Жодної краплинки масла немає. Так, по жорсткості. Ну, вниз він опустився досить легко. В принципі, ага. І по жорсткості вони, я думаю, що такі самі, як і Sachs. Що ще хочу додати, що по амортизаторам CTR. А, ну перше. Вони. Це що у нас? Це GM-овські амортизатори так само не були укомплектовані. Тут ні маленької гайки, ні великої, що ось тут закручується, немає. Тобто вона йде сама оця вставка і без нічого. От. Ключик тут шестигранник.
Тобто тут ніяких незручностей не виникне при зборці. І знов таки, так само як з амортизаторами Sachs газмасло або Каяба газмасло, треба звертати увагу на те, що чомусь виробник передні амортизатори не стягує лентою, так ось, наприклад, як задні. І шток завжди повністю висунутий. Тобто при покупці звертайте увагу на те, щоб шток не було жодних пошкоджень. Ну, а так, що? Амортизатор як амортизатор. Їх. Ну так, тут я жорсткість тільки на те, як він продавлюється, як він витягується, не дуже то в мене виходить. Ну, от, із свого досвіду знов таки можу сказати, що амортизатори газмасла зазвичай трошки жорсткіші, ніж масло. Ну, принаймні, ніж такий середній варіант масла. Це що стосується амортизаторів CTR. Це передній був, тепер задній. Ну, задній вони все ж таки лентою стягують. Зараз зніму цю ленту. Що тут? Ага, ну тут так само він розкрився повністю. Ну, тут на самому амортизаторі ті самі позначки, CTR, Made in Korea, тут артикул їхній і так далі. Знов таки, сайлентблок тут уже є. Не знаю для чого, але вони навіщось фарбують той сайлентблок. Для чого, не знаю. І он видно сразу, що фарба, понятно, що гума є гума, вона грає, і по гумі фарба вже порепалась. Проте це лише естетичний вигляд, і воно ні на що взагалі не впливає. От. От так, ну сразу бачу, що CTR газмасло жорсткіше, ніж, наприклад, Sachs газмасло. От. Але не настільки, що прямо критично. Тобто працюють вони досить непогано. От. Ну і так само має газову підпорку, як ото і Каяба газмасло. Тобто майте на увазі, що при встановленні нових амортизаторів машина трошечки підніметься. Тому що пружинам буде трошки легше працювати. Але дуже розраховувати на це не варто. Тобто, якщо пружини у вас на машині вже просять заміни, то їх треба міняти. І розраховувати на те, що амортизатором воно підніметься, в ніякому разі то зайве. А, що ще забув сказати, зверніть увагу, резинками верхніми вони також не комплектуються. Тобто, знов таки, до задніх амортизаторів CTR, якщо газ-масло ви вирішите купувати, то Резинки при необхідності доведеться купляти окремо. Що тут ще так? Додатково сразу на коробці позначки. Ну тут так само. Made in Korea. І їхні позначки. Так, ну, по CTR тут я думаю, що це буде все поки що. Ну, далі амортизатори теж газ-масло, але це вже Shin Kum. Shin Kum позиціонує себе як корейська фірма. От, ну, не знаю, наскільки воно корейське, але це один з самих найдешевших варіантів з усіх, що є взагалі. Так само взяв один передній для зйомки, один задній. І тут почну, мабуть, з заднього. Так само бачите, що лента перетягнута, бо це так само газ-масло. О, і тут відразу щось відчувається, що він таки добряче жорсткий. Отут на йому свої позначки Shin Kum написано і номер за каталогом. Комплектація знизу салінблок є, зверху резинки є. Резинки щось дуже нагадують каябівські. Ну, в будь-якому разі вони резинки свої використовують. Чи підходять сюди рідні, чи ні, я навіть і не знаю. Ніколи ніхто нічого не казав. Так, на стискання доводиться доволі таки значне зусилля прикладати. От, щоб стиснути його. Ну, далі він так само розкривається, як і будь-який газонаповнений амортизатор. А ну-ка, зараз стисну ще разок і спробую розтягти його. Да, на розтягування він теж зусилля доводиться прикладати. Таке чималеньке. Тобто ми, в принципі, завжди торгували масляними Shin Kum. Зараз вони у нас закончились, тому їх сьогодні і в огляді не буде вже, ну, найближчим часом. Вот. Масляні були стандартної жорсткості виробництва Shin Kum. А от газ-масло майте на увазі. Вони досить жорсткі. Зараз я його закрию, щоб ленточку Холера тебе візьми. Фух. Да. Довелось трошечки піднапрягтися, щоб туди-сюди його шорохати. От. Ну, а так, що зроблено культурно, акуратно, культура виробництва їх на достатньо високому рівні. Я даже навіть сказав би, що можливо це і правда Корея. От. Але із корейських запчастин це вважається як недорогий аналог. У нас достатньо дуже багато запчастин виробництва Shin Kum на сайті показано. Ну і в магазині є. От. Проблем з ними та дуже рідко, коли проблеми бувають. От. Але всі завжди воно себе позиціонує як саме недорогий варіант. Так, ну, якщо ви звернули увагу, то я вже перейшов до переднього. О. Фух. Да. Вже що-що. Тут зразу видно, що вони жорсткі капець. Газмасло Shin Kum, що задні доволі жорсткі, що передні. Так, і що це таке? А, це чимся замурзаний шток. Ну, це не пошкоджений, а замурзаний. Ладно, то не страшне. Ось, взяв ганчірку, повитирав, ну, більш-менш нормально. Так, що тут? Тут так само. Верхня невеличка гайка є, а великою та, що фіксує амортизатор в корпусі, в комплекті не йде. Ну і так тут так само ж треба дивитися знов таки на шток, на його цілісність, щоб він не був ніде пошкоджений. От, коли це мається на увазі, якщо надумаєте придбати саме такі амортизатори. Тут так само позначки СК, ну тобто Shin Kum. От. Ну, на перший погляд, що амортизатор як амортизатор. От, основна відмінність, як уже це, мабуть, і в кадрі видно, не то, що я вже прочувствував повністю, що вони жорсткі, що капець. О, ну, тим не менш, комусь, можливо, потрібні жорсткіші амортизатори. Так, ну по Shin Kum це буде все. Тепер будемо переходити до наступних варіантів виробників із тих, що є взагалі в нашому магазині. Так, а наступний варіант виробників — це амортизатори для Ланос Сенс і Нексії виробництва KLS. Це у нас задній.
І тут буде передня. В даному випадку амортизатори масляні. Ось які позначки має він на корпусі. Значить, що тут в комплекті? Ну, тут уже, мабуть, було видно сразу ще поки я доставав. Гайки обидві, і великі, і менше присутні, тобто він комплектується усім. KLS – це фірма, яка в усіх прайсах пишуть, що це сумісне виробництво з фірмою CRB. Зрозуміло, що робиться це в Китаї. Так, що тут написано на етикетках? Продукт for Korea Model для корейських автомобілів. Одна штука. Ну, звичайно, місце виробництва ніде нічого не вказано. Тобто, такий висновок робимо, що, скоріш за все, все ж таки Китай. Запчастинами виробництва CRB ми торгували вже давно, вже років 10. Ну, там не амортизатори, там всякі різні інші запчастини, і якість їх для китайських завжди була на високому рівні. Тобто амортизатори вони роблять під брендом KLS. І теж можу сказати, що зроблено досить непогано. Ось, не знаю, чи видно в кадрі чи ні. От шток, сальник абсолютно сухий. От, до речі, шток. Я його трошки витяг. А ну-ка, якщо горизонтально, і горизонтально потроху затягує. Це у нас які так були? Це був масляний сакс, так затягувався. Сам по собі цей теж. От, значить, по жорсткості. Я думаю, що якби гаєчка була, було б зручніше, але я і без гаєчки витягую. Ну, такий, з чим можна порівняти? Жорсткість приблизно така, як у Каяби. Ціновий діапазон такий середній, вони дешевші, ніж Каяба, але зазвичай трошки дорожчі, ніж багато всяких різних китайських варіантів. Так, обробка по штоку непогана, я б сказав. Шліфовка тут достатньо якісна. Ключик шестигранник. Тобто з цим зручності, із установкою і зборкою тут зручності не буде. Ну, тобто вони по жорсткості, в принципі, як будь-який стандартний масляний амортизатор.
Будемо так вважати, що вони не м'які, не жорсткі, стандартні. Тепер по заднім. Так само укомплектовані резинками. Резинки, до речі, резинки по формі дуже схожі на каябовські. Резинки з каябовських амортизаторів або, що я там щойно роздивлявся, амортизатори Shin Kum. Резинки були такі самі. Розпакував. Тут така сама наклейка. А ну-ка ж на самому амортизаторі щось написано чи ні? А тут також написи, щоб було зрозуміло, що вибито, що це саме цього виробництва. Комплектацію, я думаю, вже видно, що сайлентблок тут стоїть, та як і на всіх задніх амортизаторах всіх виробників. Ага, і він також потрошечку закривається. Але дуже-дуже повільно. Так. Що тут у нас? Вниз легесенько. Ну, прям як класика ще радянських амортизаторів. Вверх жорсткіше, вниз, тобто вниз легше. Ну, в принципі, це такий класичний варіант для амортизатора. Тобто, я навіть не знаю, яка зараз логіка у сучасних виробників. А раніше всі розмірковували приблизно наступним чином. Колесо, яке стоїть внизу, має підскочити на кочки і при цьому не повинно провалитися до ями. Тобто, коли машина проїжджає в яму, то колесо не повинно туди впасти. Тому на розрив амортизатор жорсткіший, на здавлення трошечки м'якший. Ну, знов таки, як я щойно про передній казав, так само і про задній можу додати, що самий такий стандартний варіант. Якщо чесно, мені навіть подобається більше, ніж Каяба, як він працює. Зрозуміло, що з оглядом на те, що це все ж таки робиться в Китаї, ніхто не знає, скільки воно буде працювати. Але принаймні поки новий працює дуже, дуже і дуже непогано. Ну, ще що хочу додати, що ми конкретно для автомобіля Ланос амортизаторів KLS продали дуже мало. А, наприклад, до Таврії продано до 100 біса амортизаторів саме цього виробництва. І тьфу-тьфу, працюють. Жалоб великих не та й не то, що великих, і невеликих не було від людей. Це дуже радує. На сьогодні все. Дякую за увагу. Всього доброго вам.